Зі святом! Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто переймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там три з половиною майже роки, три з половиною роки, до речі, сьогодні війні потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, цю, оці от цвітучі наші дерева. От, е, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого. Тому я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме двадцять четвертого серпня. Ну, а завтра у мене, до речі, у, у матусі день народження. Мамочка, я тебе дуже люблю, дев'яносто один рік. Я, я переживав за свою, та всі ми переживали свою родину, але коли мати узнала, що мене затримали в полон, мені відмовили ножки, і я не знав, чи взагалі я застану її живий, здоровий. Тому всі наші думки були про родину, про батьківщину, і всі думки наші були саме про наших рідних. Тому м- дуже приємно ще раз повертаюся до цього, щоб появитися саме в цей день в Україні і сказати, що е, ми пишаємось тим, ми пишаємось Україною. Я пишаюсь е, своєю родиною. У мене донька військова, я пишаюсь тим, що вона сьогодні допомагає виборювати е, нашу, повертати нашу незалежність. Я пишаюсь тим, хто сьогодні, от цим навіть дівчатам і хлопцям, волонтерам, які сьогодні присутні, які, які нас зустрічали, які переймалися тим, щоб нас е, витягнути з цього полону. То е, так співпало, що ми повернулися сьогодні вдвох з кореспондентом, шановний майданчику інформаційного УНІАН, і ми е, обов'язково будемо долучатись до вашої, до вашої праці, щоб допомагати витягувати хлопців, ну і допомагати відновлювати Україну. Я вас всіх люблю. Ще раз зі святом. Слава Україні! Все буде Україна! Героям слава!